Всім привіт на рекламній інтеграції. Сьогодні у нас coffee. twenty-five coffee roasters. Це набір з трьох кав. Я наразі не дуже розумію, що з моїм волоссям, тому вибачте, я не можу приборкати його у літній час, особливо цей чубчик. Повернімося до кави. twenty-five coffee roasters відправили мені відразу три кави, яку ми зараз з вами будемо пробувати. У нас тут такі лоти: Ефіопія, Ліму Лема, лайм жасмин, чорний чай з бергамотом. Післясмак квітково-цитрусовий. Нюхаємо. Пахне очень хорошо. Ну. Кенія Тіріку. Червоні ягоди, шипшину, лемонграс, смородина. Післясмак ягідний. Хороше, але той мені сподобався більше. Ну, тут прям ягідний, а тут більш такий е, хлібний дріжджовий. Коста-Ріка, Лос-Сантос. Кстати, ця у мене вже була, мені здається. Зелене яблуко, марципан, шоколадна паста. Післясмак солодкий. Мені здається, що це буде мій фаворит. Мені здається, я вже знаю, що мені сподобається в смаку найбільше. Але ми зараз це все заваримо і зробимо грейдинг від одного до трьох. Можливо, я здивую сама себе. Просто посмотрите на коробочку. Ха, це хороше. Неймінг хороший. Якщо ти тримаєш цю коробку, то це означає лише одне. Комусь сьогодні пощастило скуштувати найсмачнішу каву ever. <laughs> Сейчас посмотрим. Так, я вернулась. Я намагалася знайти однакові чашки в своєму домі, щоб їх було три. І зараз у нас буде супер наївний капінг. Перша буде Ефіопія Ліму. Супер квіткова і легка. Другий, уф, це Коста-Ріка Лос-Сантос. Ну, це такий дорослий смак. От смак, типа, дорослий кофе. Мені, будь ласка, еспресо на Коста-Ріці, Лос-Сантос. І віддає трошки дріжджами цими хлібовими, хлібними. Це я не дуже люблю. Ну, це просто, типа, щоб ви знали, якщо ви раптом захочете замовити мені каву з twenty-five coffee roasters. Тому що на сайті twenty-five coffee roasters можна проконсультуватися з менеджером, яку каву саме ви хочете, і за вами буде закріплений конкретний менеджер. Кенія Тіріку. Ой, тут мені подобається кислинка. М-м. Цікаво, від чого це залежить? Від чого залежить кислинка? Кавові експерти. Розкажіть, будь ласка, в коментарях. Так, ну що, погнали. Ця мені сподобалась, Кенія Тіріку, тому що там є кислинка, але вона має таке середнє тіло в моєму розумінні. На літо мені дуже зайшов перший лот.
Ефіопія Ліму Лема. Він дуже квітковий. І, блін, я не люблю квіткові фільтри. Фільтр, ну, фільтр кава, тому що, як ви бачите, мені зробили помол на фільтр. І помол, і доставка безкоштовні, коли ви замовляєте від трьохсот п'ятдесяти гривень. І цей просто мені не зайшов, тому що я не люблю узвар, а воно мені все віддає узваром. Я люблю, коли більш виражений смак кави, але літо вимагає інших рішень, коли спекотно, і воно дуже має легке тіло, ця кава. На літо я от з цих трьох раджу спробувати перший, тобто Ефіопію Ліму Лема. Чувачки, ну ви знаєте, що зараз буде промокодик. Я знаю, ви цього чекали. У вас є прекрасна можливість скористатися ним в цей раз, якщо ви не скористалися в минулий раз, я вам прощаю. Трошки про саму ростерію. Я дуже вразливо і трепетно відношусь до всього, що стосується Сходу України. двадцять п'ять coffee roasters не виключення, це ростерія, яка була заснована у Харкові. У них є кав'ярня. Я була у Харкові, але не зайшла туди, тому що я абсолютно про це забула. But still, якраз після цієї інтеграції ви будете дивитися влог з Харкова. Тому, якщо раптом ви будете в Харкові, будь ласка, зайдіть в два місця. Трипіччя і двадцять п'ять coffee roasters. І не заходьте ні в який собор, бо це У П Ц Московського патріархату. Ростерію не зупинили бомбьожки, близькість російського кордону до міста. Вони перевезли половину свого виробництва у Львів і відкрилися на європейському ринку. В Чехії, в Празі теж я була там, але не зайшла, тому що Маргошик не вміє розраховувати час. На цьому все. Дякую вам, що ви подивилися. Промокод буде внизу, сайт та YouTube канал двадцять п'ять coffee roasters буде внизу. Заходьте, дивіться, все дуже цікаво. Підтримуйте українське. Героям слава! Привіт! Опять тут.
Да, всім привіт! Це Пума поза кадром. Це моє кофе, як ви бачите. Я ледь не спізнилася на потяг. Це було вперше. І це я працюю, тому підтримуйте мою роботу. Я вже <laughs> не працюю в спілці, але я вмію працювати.
Ми в Харкові. Ми в Харкові.
Ми приїхали у робоче відрядження у Харків на півтора дні, щоб зняти інтерв'ю зі зв'язисткою з Хартії, тому що у червні ми збирали на Хартію на два дрони. І от такий от у мене маленький вложик вийшов звідти. Поїхала не вся команда. Поїхала я, ес ем ем, директриса і піар. Знаєте, що я хочу сказати вам? Харків – прекрасне місто, одне з найкращих в Україні, по секрету.
Я скажу, е, дівчата, для мене це не центр. Для мене центр — це там, де такий кубічний музей і велика площа. Ми повертаємо за кут, ріг, і ось вона.
Від чого я була здивована, це від кількості серпів і молотів, серпів і молотів і московського патріархату, і загалом від кількості російськомовних людей. А це маленький румтур, йоу, жили на криші, як Карлсон.
І щоб ракети.
Дуже багато чого я не можу вам показати, тому що це топ-секрет і якби військова справа. Ми багато комунікували та їздили по військових питаннях.
Едем на полигон.
На всіх відео з цього влогу не було геолокації, тому <laughs> росіяни, навіть не питайтесь.
Вдохновитель.
А через цю трасу, дорогу заходили росіяшки. Тому що що? Тому що тридцять кілометрів від Белгорода.
Ну, наши? Охуенно.
Ми були на полігоні, що було очень класно, просто послухайте це.
Не такая блестящая.
За донат від п'ятисот гривень подарую вам гільзу з Харкова від мене, від Puma It's Me.
Подарую
Усі деталі в інст. Цьомік.
А вы, блядь, донат не можете найти.
Наш єдиний вечір ми пішли послухати резидента і не тільки Some People. І так склалося, те, що нам треба було зустрітися ще з деким з Хартії. І в кінці кінців це виглядало так, робоча зустріч. <laughs> Пили пиво, вечеряли і слухали електромузику.
Доброе утро. З Харкова. Сьогодні був м- дронопад, але ми нічого не чули. Дев'ята тридцять. Їдемо знімати інтерв'ю з військовою. <laughs> Це пам'ятка архітектури на Павлівській. Ну, я в шоці. Ми заплатили за білет Укрзалізницею Київ, харків чотириста п'ятдесят гривень, а за ніч на трьох. Вау! Це вийшло <laughs> триста п'ятдесят. В центрі Харкова. Зараз будемо шукати, ну як, на-, зараз нас заберуть. Сподіваюся, нам дозволять попити каву. І потім може їхати знімати інтерв'ю. Не просто так я ношу з собою штатив другий день і мікрофон. Поэтому да, побачимося. Ну, напевно, я не впевнена. Можливо, не можна буде знімати.
З таким чуваком будемо їхати. В такій машинці. Все, я вже в Києві. Приїхала раніше, ніж планували. Що круто. Зараз, типу, немає навіть восьмої, а я вже в Києві. Ми виїхали десь у другій сорок. Було класно. Ну, только чувак курил в окно машины. <laughs> Это було не круто. Дуже дивні відчуття. Так швидко бути в Києві і загалом провести в Харкові десь півтора дні і їхати назад. Дивно бачити ці знайомі вулиці і їхні назви. Вау. Що? Їдьте, їдьте в Харків. Подорожуйте Україною, подорожуйте сходом України. Там страшно, але не настільки, щоб туди не їхати. Па-па. Чус.